Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це відеоогляд черговий на італійські журнали Клуб Winx. І я розпочинаю еру оглядів на італійські журнали, яких в мене багато. Як ви могли бачити, приїхало дев'ятнадцять різних журналів, яких в мене раніше не було. І на кожен, звісно, я зроблю огляд. Ну і по можливості буду додавати. Стараюсь при можливості, як бачите, випускати з понеділка до п'ятниці огляди, тому що я бачу, що їх назбиралось досить таки багато, і два рази на тиждень це замало. Це <laughs> я буду їх випускати досить довго. Тому можу собі дозволити по п'ять оглядів на тиждень. Я сподіваюсь, вам підходить такий формат. Звісно, це тимчасове явище, але як є, так є. Отже, сто сьомий випуск. На обкладинці у нас Блум, Стелла і Флора в танцювальному одязі дев'ятнадцятої серії третього сезону. Так, друзі, вам не почулося. В сто сьомому випуску, коли почалася ера п'ятого сезону, чомусь видавці, видавництво вирішило згадати і ілюстратори про третій сезон. Хоча я нічого проти не маю, прикольна обкладинка. Блін, я такий задоволений, що я їх взяв, ці італійські журнали. Я реально тепер загорівся бажанням зібрати всі. Це буде нереально важко і полю... <laughs> ну, дорого, але якщо такими сетами знаходити їх, це треба ще, звісно, щастя мати. Треба їх встигати, тому що я не один. Тут у нас реклама якогось додатку по Winx. Далі йде зміст журналу. А, номер у нас за лютий дві тисячі тринадцятого року, на секундочку. Журнал в ідеальному стані, йому одинадцять років вже. Так, далі рубрика «Дівчата Вінкс». Була колись така рубрика. Потім чарівний тест. Твоя вечірка. Далі зірки музики з музою. Танці і спорт. Реклама. Так, що у нас далі? А, тут у нас трішки про новий сезон, а саме про одяг в новому сезоні. Це повсякденний одяг п'ятого сезону, це одяг, який з'являється на одну серію. Він з'являється в восьмій серії п'ятого сезону. А це одяг теж, можна сказати, повсякденний, він досить часто з'являється, та вперше ми його побачити можемо в шостій серії п'ятого сезону «Сила Гармоніксу». Цей одяг з'являється в серії «Таємниця Рубінового рифу». Ну, а це, відповідно, у першій серії п'ятого сезону «Вилив нафти». Далі в нас йде комікс по п'ятому сезоні, який називається «Темні русалки».
Комікси колись були на двадцять чотири сторінки. Не сорок, скільки то чотири, як колись були, сорок п'ять, а двадцять чотири, але теж непогано, порівняно з тим, що зараз на шість сторінок небо і земля. Причому, що комікси так гарно колись малювали. Дивіться, яка мальовка прикольна. Далі у нас реклама ді ві ді видань по а, мультфільмам, спецвипускам. Далі йде рубрика «Веселі ігри» з лабіринтами, кросвордами, знайди відмінності, а реклама магнітних наборів з чотирма феями. У мене є з Блум, о, стоп, брешу, зі Стеллою і Флорою. Вони додавалися до журнала «Волшебниці Вінкс» видавництва Егмонт. А от Музи і Блум, на жаль, не було. Або вони були, але в іншому журналі. Блін, я пам'ятаю, Флора є в мене, і я не можу сказати, чи в мене Блум Стелла все-таки. Блум у мене немає. Так, далі рубрика Стелли, мода та стиль. Стиль поп-зірки. Потім Зелена планета. Рубрика від Флори Підводний світ. Далі у нас пошта, гороскоп, на секундочку, анонс наступного журнала без обкладинки, реклама ось такої сумочки, всередині якої чотири ді ві ді, один подарунок і один журнал. І коштує така сумка десять євро. Це, на секундочку, тринадцятий рік. Ну, непогано, я б взяв. Навіть через те, що там а, один подарунок якийсь цікавий і журнал. Ну, ді ві ді теж прикольно. Звісно, я не маю де ввімкнути їх, на жаль, в мене ноут без ді ві ді розйому. Дуже прикро, тому що дисків у мене є кілька, е, саме італійських по Вінкс. І по шостому сезоні є. Є також, як ви могли бачити, по мультфільму «Таємниця загубленого королівства», який був подарунком у е, шкарпетці новорічній двадцять третього року. Але вже. А також позаду журнала реклам, реклама альбому для наліпок «Місія Океан», альбом, який був по п'ятому сезоні. Що ж, ось, власне, весь огляд на даний журнал. Сподіваюсь, вам було цікаво. Очікуйте чергові огляди на інші випуски вже скоро на моєму каналі. Всього вам найкращого!